Жіночий центр працевлаштування продовжує свою роботу. В жіночому центрі працевлаштування жінки вразливих категорій, які до нас звертаються за консультацією, можуть отримати інформацію щодо працевлаштування, а також ознайомитися з відкритими вакансіями, які на сьогоднішній день є актуальні в нашому регіоні. Також є можливість пройти професійні курси з прикладних мистецтв, наприклад, це і перукарська справа, і б'юті-сфера, які допоможуть швидко опанувати нашим клієнткам нову професію для фінансової стабільності і для започаткування своєї власної справи. Наші клієнтки можуть отримати консультації щодо отримання ваучеру на навчання від центру зайнятості на ті професії, які вони бажають опанувати. В нашому жіночому центрі працевлаштування наші клієнтки, які прагнуть відкрити власну справу, але на сьогоднішній день не мають можливості, можуть отримати допомогу в написанні бізнес-плану щодо грантових програм. До нашого центру жіночого працевлаштування звертаються жінки різних вразливих категорій. Це і внутрішньо переміщені особи, і багатодітні, і дружини військовослужбовців. До нашого центру жіночого працевлаштування можуть звертатися жінки, які досить тривалий час в пошуках роботи. Ми їм залюбки допоможемо підібрати відповідну вакансію. Щодо вікових обмежень, якщо жінка має сили і можливість працювати, то ні, не ставимо ми ніяких вікових обмежень і залюбки консультуємо і надаємо послуги всім нашим клієнткам. На сьогоднішній день послугами жіночого центру працевлаштування можуть скористатися не тільки жінки, які проживають у Гадяцькій громаді, а й жінки, які проживають в інших громадах. Вже на сьогоднішній день до нас зверталися із Краснолуцької громади, Лютенської громади і Петрівсько-Роменської. Працюємо з їхніми запитами і надіємося, що зможемо їм допомогти в пошуках роботи. Ми ведемо наші статистичні дані про наших клієнток щодо працевлаштування чи відкриття власної справи. Є жінки, які вже відкрили свою власну справу, відкрили ФОП і працюють самі на себе. Звичайно, що є жінки, які працевлаштувалися і працюють в різних сферах. Це і кухарі, і оператори кол-центру, також тренери тренажерного залу. У нас була співпраця з фітнес-клубом «Атлант», де ми навчали наших клієнток під замовлення бізнесу. Тому дійсно є така практика працевлаштування жінок. Є у нас одна клієнтка, яка завдяки Жіночому центру працевлаштування, стала досить відомою. Це Ірина Міщенко, яка проживає в Лютенській громаді. І після закінчення курсів вона відкрила в громаді фітнес-центр. Зараз вона працює тренером, має вже більше як двісті клієнтів, які ходять до неї в центр. Ми постійно спілкуємося, дізнаємося, як змінилося її життя після наших навчальних курсів. Змінилося воно тільки в позитивну сторону. На сьогоднішній день вона вже відкрила ФОП і стала фінансово незалежною. Ми дуже раді, що в неї все виходить, і бажаємо їй тільки нових досягнень і нових успіхів в її діяльності. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до жіночого центру працевлаштування звернулося більше як п'ятдесят жінок, які отримали консультацію щодо працевлаштування. Є клієнтки, які хочуть пройти навчання, є які хочуть працевлаштуватися. Взагалі, за час існування нашого жіночого центру працевлаштування до нас звернулося більше як триста жінок. Якщо вас зацікавила діяльність нашого жіночого центру працевлаштування, звертайтеся. Ми готові допомогти вам знайти роботу, започаткувати власну справу та реалізувати свій потенціал. Ми знаходимося в місті Гадячі, вулиця Драгоманова, чотири, дроб один. Запрошуємо вас до нашого центру.